Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Божа та людська мудрість. Читаю перше післання до Коринтян, другий розділ з шостого вірша. Мудрість же ми звіщаємо серед досконалих, але мудрість не цього світу і не правителів цього світу, що минають, а звіщаємо мудрість Божу, таємну, приховану, яку Бог призначив ще до віків для нашої слави, якої ніхто з правителів цього світу не пізнав, бо якби пізнали, то не розп'яли б Господа слави. Але, як написано, не бачило око, не чуло вухо і не приходило на серце людині те, що Бог приготував тим, хто любить Його. А нам відкрив це своїм Духом, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає людське, крім духа людини, що в ній? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж отримали не духа цього світу, а духа від Бога, щоб знати дароване нам Богом. Про що й говоримо не словами, навченими людською мудрістю, а навченими Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо для неї це безумство, і вона не може зрозуміти цього, тому що про це слід судити духовно, а духовна судить про все, а про неї ніхто судити не може. Бо хто пізнав розум Господа, щоб повчати його? А ми маємо розум Христа. В цьому уривку апостол Павло говорить про два типи мудрості. Одна мудрість, вона йде від нашого людського інтелекту, від наших знань, інша від Духа Божого. І це ніби ключі від різних замків, яким людською мудрістю не можна відкрити оцей Божий замок. Він відкривається тільки Духом Божим. І апостол Павло ще таку паралель проводить, що щоб зрозуміти думки людини, її наміри, те, що є в її серці, нам потрібно, щоб сама людина розповіла нам про це, тому що зовні ми не розуміємо, що робиться в її голові. Так само <clears throat> розуміти Бога, Його волю, Його істини ми не можемо просто споглядаючи зовні. Ми потребуємо відкриття від Бога. І це відкриття дарує нам Дух Святий. Адже, я думаю, ви погодитесь, що, як апостол Павло говорив раніше, нерозумне Боже мудріше за людей. Божа мудрість, вона на багато порядків вища за наш розум і за нашу людську мудрість. Саме тому багато людей, вони не розуміють Слова Божого, не розуміють тих Божих істин і кажуть, що Біблія якась незрозуміла книга. Це саме тому, що вони не звертаються до Бога з проханням відкрити Його Слово.
І ще один момент, який він підкреслює, що є дві категорії людей – душевні і духовні. Душевні – це ті, що не мають Духа Божого. І саме такі люди, вони не розуміють духовних істин. Отже, якщо ви хочете пізнавати Бога, пізнавати Його Слово, розуміти волю Божу, то перше, що вам необхідно, народитися згори, щоб Господь дав для вас Духа Святого. Потрібно смиритися і визнати свою неспроможність власними силами, власною мудрістю пізнати Бога і просити у Нього відкриття для себе своїх істин. І також смиритися з тим, що до кінця життя буде ще багато речей, які ми так і не зможемо до кінця зрозуміти. Адже немудре навіть Боже, воно набагато мудріше за людське. І на закінчення хочу дати вам пораду від апостола Якова. Він написав це в першому розділі свого послання. Якщо ж комусь із вас бракує мудрості, то хай просить у Бога, який дає всім щедро і без докору, і вона буде дана йому.